Євангеліє – це добра звістка. Це не просто книжка, яку треба цілувати, мати вдома на поличці. І вона там у нас стоїть, припала так пилюкою. Часто питаю вас, є Євангеліє? Є, десь треба пошукати, там десь є, поміж книжками. Та, знаєте, що бібліотека така, що там мають бути всякі гарні книжки такі. В кожному домі колись мала бути та, та бібліотека, і її ніхто не читав, але вона мала бути, щоб всі думали, що ми такі, знаєте, інтелігентні, розумні, круті. І от в кожному домі вона є. Я думаю, що майже в кожному є ця Біблія, але вона не для того, щоб вона в нас була, а для того, щоб ми її пізнали. І всі Божі благословіння, які Господь подарував нам, приходять не просто падають якось так на нас, знаєте. Якщо я попрошу, наприклад, Боже, дай мені два мішка огірків. Там. І тут на мене впали два мішка огірків. Знаєте, як Бог робить? Якось по-іншому завжди. Він просто мені принесе два пакетика насіння. Дасть мені насіння. І я піду, скопаю свій город, внесу туди якісь добрива, посію ті насіння, буду ходити, доглядати і тішитися тими паростками першими, тішитися тими зеленими листочками, потім маленькими огірочками, потім більшими. Хто які маринує, маленькі чи великі ви? Я люблю маленькі. Старше покоління любить, щоб був огірок. <laughs> Отак Божі благословіння, вони не завжди приходять так, як ми собі уявляємо. Яке маленьке насіннячко огірка, а який огірок. На вигляд зовсім різні. Яке насіння дуба, жолудь, а який виростає, де, яке дерево, дуб. Воно якесь неподібне. І отак ми завжди хочемо, щоб Бог нам дав вже зразу отой дуб, а Він нам хоче дати жолудь. І щоб ми тішилися в тому процесі пізнання Бога. Благословіння приходять в процесі нашого пізнання Бога. Не просто за нас хтось помолився і на нас вже все стало на місце, поскладалося всередині все на полички, і ми вже стали духовні, і вже більше в житті ніяких проблем, бо за нас помолились. Ні, це пізнання того, що для мене зробив Господь. Колись мій тато подарував мені хату, яку він збудував, і це був спадок. І було нотаріально завірено, там, як то, договір дарування, що він мені подарував цей спадок.
І мені треба було повірити, взяти і прийти в той спадок і стати там господарем і користуватися тим, правда? Не просто дивитись, що в мене є е, спадок, а користуватися і пізнавати, що там. Коли Ісус помер на хресті, Він подарував нам нове життя, Царство Боже, спадок. І нам треба розібратися, що туди входить. Колись одна сестра телефонувала, і вона сказала таку фразу: помоліться за мене, бо ну, все погано, ну все погано. Не буду зараз перераховувати, такі букети бувають у людей, правда? І я питаюся її, а ви народилися від Бога, ви народилися згори? А вона мені каже, ну це єдине, що мені Бог дав. Народження згори, більше нічого не дав. Так, так, просто тільки народження згори, більше нічого. Це так, як вам просто подарували айфон і більше нічого. Вам подарували його, і тепер треба розібрати, що можна з ним робити, які там є функції, які там є програми. Не просто телефонувати, а ще дуже багато всього можна зробити з тим телефоном, правда? Так само те, що зробив Христос на хресті. Євангеліє, добра звістка. Е, говориш людям, Бог вас любить. Яка сама частіша відповідь? Я знаю. Правда? Але насправді я знаю, це я маю. Це я користуюся, це я роблю так, як я знаю. А якщо я просто знаю, що він десь є, і він там, не знаю який, но є, це не працює. Нам треба пізнати його, який він є насправді. І тому написано Євангеліє. Мені один чоловік сказав, а хто я знає, хто ту Євангелію писав? Я кажу, там писали різні люди в різний час і одне і те саме про Христа. Подивіться. І якщо ви хочете познайомитися з Ісусом, з Богом, ви познайомитесь з Ісусом. Вони однакові. Я і Отець одно, сказав Ісус. І Ісус робив тільки те, що подобалось Отцю. Він не робив нічого такого, там Бог запланував таке, а я підпільно щось таке там ще зроблю. Хитренько так, щоб Бог не знав. Ні. Він робив тільки те, що подобалось Отцю. І він прийшов нам показати Отця. І він прийшов показати людині, спустився на рівень твій і мій, на рівень людини, щоб показати, як можна людині жити на землі, де є різні люди, де є диявол, де є спокуси, де є війни, де є е, голод, страждання. Він показав, як можна людині жити з Духом Божим в серці.
Алілуя! Ви розумієте? Він був прикладом для нас, він був стопроцентною людиною, він був спокушуваний тим всім, що ми з вами маємо ті спокуси в житті. І він це все пройшов. Чому? Чому він це пройшов? Його так само не сприймали, як тебе не сприймають часом, особливо твої <laughs> родичі. І мама Ісуса щось теж не завжди розуміла, що відбувається, правда? Його так само гнали, його хотіли вбити. Тебе хотіли вбити? Хотіли? <laughs> Ставили тебе на край гори, <laughs> щоб скинути? Ні. Але дуже часто ми оці всі, знаєте, проти нас якісь нерозуміння, чи косий погляд, чи там ти сектантка. Уявляєте? Мені сестра одна дзвонить, я не можу більше жити з моїм чоловіком, бо він сказав на мене сектантка. Кажу, ну то радуйся. Радуйся. <laughs> Так. Ну і що, що сказав? Ну ти ж знаєш, хто ти насправді. Ти знаєш, наша біль, сама більша потреба зрозуміти, хто ми є насправді, наша ідентичність, хто ми є на цій землі. Хто ми насправді? Чому Ісус все пройшов? Чому Він виконав волю Божу? Чому Він витримав хрест? Чому Він воскрес? Він виконав всю волю Божу. Він знав, хто Він, Він знав, для чого Він прийшов, і Він знав, куди Він йде. Ти знаєш, хто ти? А як тобі чоловік чи жінка, чи мама, чи тато, чи сусідка скаже, ти ніхто, ти ніщо, з тебе нічого нема толку, в тебе ніколи нічого не вийде. Ти знов не так все зробив. І що ви скажете? Обідитесь, надуєте губу і підете собі в садочок, наїстеся хробачків. <laughs> Будете плакати, мене ніхто не любить. Дуже гарний приклад, він мені дуже допомагає, коли я утішаю там сестер таких, що їм там чоловік щось сказав. Дуже гарний приклад, колись почула, я не пам'ятаю в кого, що жінка жалілася, що її там не розуміють, і він каже, а я тобі хочу сказати, що в тебе зелене волосся. Вона така, ха-ха-ха, зелене волосся. У мене не зелене волосся. Він каже, а чого ти не обіжаєшся на мене? Ну, бо вона каже, я знаю, що це правда, в мене не зелене волосся. А те, що вони на тебе щось говорять, і ти на них обіжаєшся, чому? Тому що ти не віриш в правду, яку про тебе сказав Бог, яка ти, хто ти є на цій землі. Що ти нормальна, що ти достойна, що за тебе вмирав Ісус, що ти маєш покликання якесь на цій землі, маєш особливу роботу від Бога, і ніхто не зробить, крім тебе, тільки ти маєш це особливе завдання якесь на землі, яке ти маєш виконати і догодити цим Богу.
І цікаво, що ми хочемо, ми якось хочемо позмагатися, знаєте, ми дивимося на людей, ми хочемо бути як хтось, позмагатись трошки, що я теж не гірша, а я теж таке можу. Але Бог до нас не так відноситься. От, ти зробила ліпше, ніж там, ніж Богдан чи ніж Маруся, то ти вже нормальна. Він так до нас не відноситься, розумієте? Він відноситься, він е, до нас промовляє не словами оцінки, не ставить нам оцінки, як в школі, а він відноситься до нас як до сина, як до дочки, з безумовною любов'ю. І хоче нас підняти на свій рівень, на рівень Ісуса. Ви можете робити все те, що сказав Ісус. Писання говорить, хто вірує, буде робити ті діла, які робив Ісус. Чому? Тому що ми такі круті, достойні, без зеленого волосся. <laughs> Ні, тому що ми віримо Ісусу і ми Його прийняли, і Він є в нашому серці. І коли ми Йому віримо, ми Йому дозволяємо жити. Дозволяємо жити Ісусу. Як ви думаєте, Ісус живий кожен день? На всякому місці. А коли в нас нема настрою, то Ісус живий? А коли ми не можемо контролювати свої емоції, то Ісус де дівається? Наш Теодорчик недавно каже, що там він, я не маю настрою і не можу контролювати своїми емоціями. Ну, якщо ти не можеш контролювати, Ісус може контролювати. Правда? І ми маємо йому довіряти в цьому, що ми можемо бути такі, як про нас говорить Ісус. Діти наші капризують, помиляються, не завжди слухняні, але що ми їх за те виганяємо з дому і скажемо, все, ти вже не наша дитина. Ні, продовжуємо любити, вчити, терпіти. <clears throat> І мені оце дуже подобається. В Господі мені це дуже подобається. <clears throat> Мама з татом може сказати, ну скільки можна? <laughs> А Бог так не скаже. Розумієте? Бог так не скаже. Він не має такого, все, кінець терпіння, вже більше не витримаю. Це ми можемо сказати, ну все, я більше цього не витримаю. І що зробите? <laughs> Скажіть мені, що зробите, якщо ви кажете, ну все, кінець, я більше це терпіти не буду. І що будете робити? Будете включати довго терпіння. <laughs> Все рівно треба витримати і пройти цей шлях. Чому?
Ми повертаємо своє серце, свій розум, свій погляд на Ісуса Христа і йдемо за Ним. Він світло для нашої ноги, Він веде нас, Він направляє нас, Він допомагає нам, щоб ми не запутались в цьому плотському, в цій суєті, в цих людських всяких е, доктринах, догмах, в плотських своїх страхах і жалостях до себе і до всіх на світі, а щоб ми подивилися на нього і виходили з цього стану. Скільки в нас є таких речей, що ми починаємо за щось переживати, бо ми не знаємо, що там відбувається, і нам стає страшно, і ми мучимося, переживаємо, а потім виявляється, що там нічого не було. І ми собі просто придумали щось. Ну там, чоловіка нема довго з роботи. Я все згадую, як мій коханий ходив на рибалку або на полювання, і він не приїхав тоді, коли казав, а мобільних телефонів нема. Знаєте, що я думала? Все, кінець, аварія, похорон, вінки, бідні мої діти, і я вдова. То дуже так моментально, раз і вже все продумано. Все вистроєно. Чому? Чому так? Неоновлений розум. Ми зразу думаємо в ту сторону, негатив. Але ми маємо працювати над цим, оновлювати свій розум і виробляти в собі нові звички. І коли ми говоримо, що ми є водимі Духом Святим, то нам треба слухати. Коли от ви стоїте і вам треба щось вирішувати, у вас чи якесь по роботі питання, чи з дітьми, чи в стосунках, чи що вам треба щось сказати, вам треба щось вирішити. Стоп, зупиніться, не спішіть відкривати свої уста, а послухайте, що вам підказує Дух Святий. І Він завжди підказує. І нам треба виробляти в собі цю звичку. Не будьте швидкі до говорення, не спішіть зразу говорити, а, а слухайте. Я говорила з одною сестрою, вона каже, це так працює. Ну, на, на якихось навіть побутових чи будь-яких на початку речах Бог вчить. Візьми оце. Та нащо воно мені? Ну, візьми. Ну, добре, візьму. А потім воно мені так пригодилося. Є у вас таке також, так? Або ви не взяли, і потім йдете, ну, в мене ж була така думка. Ну що, мені важко було послухатись? Важко послухатись. Чому? Тому що ми не виробляємо в собі ті звички слухатися Духа Святого. І так, як воно, як Дух Святий направляє, так Він веде, ви так не придумаєте. І потім, коли стаються ці чудеса, воно все, ті пазли складаються, і ви бачите, що це Бог вас вів, що ви би ніяк не могли би такого придумати. Я, я щось згадую, Руслан, як ми з тобою колись зустрілися.
Якось так було, що якісь, можливо, якісь переживання були в тебе, чи що, якийсь важкий був час, і ти, тебе щось не було трошки в церкві. І я йшла, і я думала про тебе. І я йшла в центрі, і то вже так було трошки темно, і просто на перехресті ми отак зустрілись, на перехресті. Ну, дві секунди, так? Три секунди, ти би прийшов, чи я би прийшла. Ну, в мене там також так було, що там е, мене хтось затримав, знаєте, що я сиділа і думала, та що то таке, та скільки то можна, що то люди такі непунктуальні, що вони не виконують своїх якихось обіцянок. І я йшла в такому настрої, що все не складається, Боже, давай мені помагай. І тут я зустрічаюся з Русланом, ми тоді досить гарно і довго поговорили те, що треба було. І я потім іду, думаю, ну наскільки ми такі плотські, що ми, коли нам щось не виходить так, як ми хочемо, ми зразу думаємо, що все погано. А воно не, не було все погано, воно було просто, щоб ми зустрілись, було підлаштоване. І, і так не один раз такі речі в моєму житті, що, що я просто вже за роки я зрозуміла, що щось як не виходить так, як ти хочеш, значить щось має статися. Мені дуже подобається той випадок, коли е, я бігла до маршрутки, а він це закрив перед носом мені двері. І такий дивиться в зеркало, такий щасливий. Знаєте, яка я була щаслива? <laughs> Думаю, ти ж спеціально. Ну ти ж спеціально мені перед самим носом закрив. Я така стою в такому настрої гарно. <laughs> Кудись спішила знов. І приїжджає наступна маршрутка, я туди заходжу, повно людей. І біля мене стоїть молодий чоловік, і він каже, мені. Я біля нього стою, і він каже, мені, я їду на воєнкомат. І я боюся. Я не знаю, на якій зупинці мені вийти. І починає мені то все. І я бачу, що він випивший, бо йому страшно. І я починаю з ним говорити, слухайте, той двері закрив, там купа народу в тій маршрутці. Він до мене говорить. Як це Бог робить, я не знаю. Но він зверху там, знаєте, направляє нас, щоб ми були на тому місці в той час. І я вийшла разом з тим хлопцем, помолилася за нього, благословила його. Я не думаю, що це випадково, правда? Це Божі чудеса. І для кожного з нас на кожен день є таке чудо. І, і, і тепер дивіться, картина життя християнина. Кожен день для тебе є приготовлене якесь чудо, є для тебе якась людина, яка чекає на тебе, особливо на тебе. Бо я не можу бути в всіх місцях, де хто чекає, ти не можеш бути, але кожен є на своєму місці. І хтось тебе чекає. І нам треба просто бути налаштованим на цю хвилю Що ми є діти Божі на землі. Ми носимо в собі Христа. Христос ходить в мені, Христос дивиться через мої очі, Христос говорить через мої уста. Живий Христос кожен день творить чудеса. Правда? Живий Христос живе через мене. Я тіло Ісуса Христа. Тіло Ісуса Христа працює кожен день. Навіть як в тебе вихідний, ти все рівно можеш отримати якесь задоволення <clears throat> від того, кого ти там зустрів. Ми, ми виходимо з лісу, спускаємося з гір, ми щось тоді багато несли, втомлені такі, дивимося, якийсь чоловік виходить з машини і, ну, ну що питаємо, ну що там, як гриби, що там назбирали, а він йде до нас, каже, та я вас чекаю. Я хочу, щоб ви за мене помолились. Я кажу, давно чекаєте? А він каже, то, то не має значення. Я така стою, думаю, не знаю, скільки він чекав, але то не має значення, бо він чекав оцього дотику Божого, і там вже на дорозі ми за нього молились, ті машини їздять, він щасливий, почав присідати, не міг присідати. Такі моменти, знаєте, що ти не придумаєш такого ніяк і ніколи. І в мене був колись такий дзвінок, я пам'ятаю, якась дитина подзвонила. І вона дзвонить, каже, покличте мою маму. Це ще був, був цей телефон такий на стіні, знаєте, ще мобілка була. Я кажу, дитинко, куди ти дзвониш? Я дзвоню на роботу до мами. Ну, я поняла, мале якесь дитя. Я кажу, ти помилилась номером. Поставила трубку. Через якийсь час воно знов дзвонить. Покличте мою маму. Я знов. А виявляється, там було якось мама її запрограмувала. Пам'ятаєте, щось було таке, якась програма, що ти натискаєш кнопочку і воно тобі набирає якийсь номер до мами, запрограмований, бо вона ще е, десь шість років їй було, чи що, вона ще не вміла сама набирати той номер. Вона просто знала на ту кнопочку і буде мама. І так разів кілька вона подзвонила, і я тоді, до мене доходить, мені треба їй говорити Євангелію, дитині. Вона просто так не дзвонить. Я починаю з нею говорити. Ну, е, я вже так не дуже пам'ятаю, що, ну, якось там дійшло, чи ти е, помилялась, чи ти хитрувала з мамою, чи ти грішила. А вона каже до мене, ви знаєте мою маму? <laughs> Моя мама вам розказала про мої гріхи. Я кажу, ні, я не знаю твоєї мами, але я знаю Бога, який знає тебе. Вона така, о, і він все знає про мене. Кажу, так. І я молилася з нею молитвою покаяння з тою дитиною.
А можна було сказати, ну то скільки можна дзвонити? Ну, побачити в кожному випадку, що Бог тобі дає шанс послужити цим людям. А другий гар-, гарний випадок в мене був колись в епіцентрі. Це вже років, може, десять, коли ми робили ремонт, не знаю, в себе на кухні. То е, ми часто були в епіцентрі, мені треба було там якісь крани чи що. Я прийшла, і там чоловік мені все розказав, а я стою і не можу е, оприділитися, яке я хочу, знаєте, так в мене забагато інформації незнайомої. Я кажу, ну я подумаю. Пішла, обійшла все, подумала, вернулася, і приходить до мене інший продавець жінка і починає мені знов там то все викладати і розказувати. І той продавець приходить і давай кричати на мене. Я вже вам все тільки що пояснював, а ви знов прийшли, що ви, що ви ще раз? А ця продавець каже до мене, ви можете на нього пожалітись в адміністрацію, і його звільнять з роботи за таке, що він вам так нагрубив. А я така стою, кажу, та я не хочу, може в нього якась проблема, може в нього якісь проблеми в сім'ї чи що, хто його знає, чого в нього нема настрою. І все, я там купила, пішла на другий раз, досить часто ми ходили, я приходжу, вже взяла спеціальну газету для нього, підходжу до нього, кажу, хочу вам сказати добру новину. Не треба мені. Приходжу ще раз. Я все-таки хочу вам е, подарувати цю газету. Ну, добре, давай. Приходжу ще раз. Я маю для вас добру вістку, Бог вас любить. Ну, добре, добре. І так за якимось там разом, кожен раз я йому пару слів говорила, небагато. І потім я йду від дочки, і він йде по тій вулиці, тут, де ми живемо, біля нас, просто йде він по вулиці. Дивиться на мене і вже посміхається, добрий день! І я до нього, добрий день, кажу, ви що, десь тут живете? Він каже, так, я тут живу на квартирі, переїхав недавно, бо мене жінка кинула. З двома дітьми, не дає мені з дітьми спілкуватися. І я вже на нього молилася там, втішала його, говорила йому Євангелію. І чого згадала, бо я два дні тому була в епіцентрі і побачила його, він вже здалека кричав до мене «Добрий день». А можна було піти до адміністратора, <laughs> добавити йому ще проблем, бо і так мало. І в кожного з людей якісь є проблеми, І ви маєте це розуміти, що на землі в кожної людини є проблеми, а ми є для них вирішенням цих проблем. Чому? Тому що Ісус є істина, дорога і життя, по якій ми можемо пройти на цій землі переможцями і війти в Царство Боже. І це є благословіння велике. Пізнати, що для вас зробив Ісус. Зрозуміти цю велику таємницю Євангелії, яка відкрита для святих, і ділитися тою таємницею з людьми. Це справжнє щастя. Це більше, ніж всі скарби світу. Дарувати людям істину, допомагати їм входити в царство, приводити їх до спасіння. З чим я вас і вітаю. Амінь.